Я з дитинства обожнювала перестановки. Я обожнювала, коли батьки робили перестановки в нашому так званій стінки, називали її, це такі меблі, які стояли вздовж стіни, і там зберігалися і книги, і посуд, і таке інше, і робилось так зване генеральне прибирання, а для цього витягалося все з цих шафок, і все викладалося, і потім це не просто поверталося назад і прибиралося, а ці всі шафки ми розгруповували або ставили під одну стіну, потім під другу, і це було завжди прикольна така гра. Люблю я так гратися і зараз, але, власне, граюся книгами в своїй бібліотеці. Вирішила я знову їх розібрати і погрупувати чи організувати за видавництвами. Я не знаю, наскільки це в мене вийде, і зрозуміло, що якихось книг у мене буде більше, і може вони займуть навіть дві полички, я не знаю, а деякі будуть уживатися на одній поличці. Власне, проведу таку ревізію, порахую, які в мене взагалі, подивлюсь, які видавництва є, порахую, скільки книг якого видавництва. Мені цікава така статистика, хоча я не зазвичай не заморачуюсь такими питаннями, ну, але тим не менше, чому би і ні. Привіт! Мене звати Світлана, це канал ЗаСвіт, я рада вас бачити, і сьогодні я з вами хочу не поговорити, вірніше, не лише поговорити, а організувати свої книжкові полички, а потім поговоримо, що у мене з цього вийшло чи не вийшло. Власне, я задумалася за цією перестановкою ще на попередньому моєму відео, а потім вирішила порадитися з чатом джі пі ті, вірніше, не, з, не власне з самим джі пі ті чатом, тому що він, я його задовбала своїми запитаннями, він сказав, що досить, давай зустрінемось завтра, а мені треба було терміново відповідь отримати. Тож я якось зараз більше спілкуюся з Gemini або Gemini, так само, що й джі пі ті одне й те саме, я так розумію. І, власне, задала йому запитання, як краще групувати книги в бібліотеці. Звісно ж, він не радив групувати лише за видавництвами і сказав, що найпопулярнішими являються за тематичне, за жанрами або за алфавітним показчиком авторів. Ну, мені не хочеться ні так, ні сяк. Думаю, що, може, все-таки, коли я буду розстріляти за видавництвами, якось вони згрупуються ще і за іншим принципом. Власне, мені самій цікаво, що вийде, тож будемо дивитися. Я вам не буду знімати оці всі витягування і вставляння книжок на свої місця, а вже зустрінемося тоді, коли всі книги будуть розставлені, і я вам коротенько покажу і розкажу, що ж у мене вийшло, і, може, навіть порахую, скільки книг кожного видавництва в моїй бібліотеці. Надіюся, що за сьогодні я справлюся, бо зараз обід, скоро вже буде пообідня пора, але тим не менше до вечора отака купа часу, а для вас він пройде ще швидше.
Щось я вам ще хотіла розказати, поки буду витягати книги, я згадаю про щось. Ну, я впевнена, що я згадаю, про що я з вами ще хотіла поговорити, тоді, коли ми подивимося з вами вже мої книги, як вони розташуються в моїй бібліотеці, тоді поспілкуємося ще. Ну, а тепер нехитрий фокус, так? Ти помічник? Філь. Ти помічник? Що ж, власне, вже все готово, але я зараз переключу, себе приберу і покажу вам повністю, що там відбувається в мене на моїх поличках, тому що там буде цікавіше дивитися, ніж на мене, і розповім коротенько. Дуже коротко. А, Баба Галамага, я потім скажу, скільки в мене книг якого видавництва. Так. Букшеф, ой, букшеф і наш формат. Далі я зараз з вами трішечки порухаю, але он там, дивіться, справа, це Вавилонська бібліотека. І пішло ка ес де, ка ес де. І ще секундочку, давайте я вас ще трішечки опущу. Надіюсь, що вам там не знудило. І знову ка ес де. Так, там, по-моєму, лишень ка ес де в мене. Так, дві з половиною полички зайняло ка ес де. Ну, зверху Медадам це, не знаю, вон англійською, я не знаю, хто там за видавництво чи що там за видавництво. І, власне, були такі, знаєте, одноразові, <laughs> вірніше, одна-дві, одна книга від якогось видавництва, я їх і не записувала, і порозпихувала уже де було місце, щоб їх трохи згрупувати. Давайте підемо далі. Я навіть не уявляла, що цілу поличку займе видавництво Темпора. А от, власне, перед вами це все книжки від Темпори. Хм. Це для мене виявилося, чесно кажучи, сюрпризом. Ну, але прикольно. А ще що хотіла сказати, є такі книги, про які я навіть не здогадувалася, якого вони видавництва. Наприклад, «Чоловіки у війську», перша частина Івлін Во, це також, виявляється, Темпора. Ну, якось так. А, і ще Ольга Токарчук, я не знала, що це Темпора, не звертала на це увагу. Оце все прямо, це, блін, як це? ка ем Books чи Комубук? Давайте глянемо, бо я щось, чесно кажучи, їх трохи плутаю. А це у нас, це у нас хто? Це у нас ка ем Books, ка ем Books, ка ем Books.
А справа чотири книжечки всього-навсього ще одну сторіночку. І зверху теж «Се доля твоя» також виявляється ще одну сторінку. Так, тут у нас з лівої сторони фоліо. Оце прямо таки оця помаранчево-червона е, плямка. Те, що в нас прямо це комора, і справа теж комора, а зверху мадам. Ем, не пам'ятаю, яке видавництво, але вона в мене одна затисалася з того видавництва, власне, якось так. Книголав, ну, чи Нгозі, не читала ні «Американу», ні «Половинка жовтого сонця», «Убивайте усвідомлено» почала, ви знаєте, мене зацікавило, є ще продовження, не пам'ятаю, як називається, уже вийшло. Незриме життя Аді Ларю, так я досі руки не дійшли. Ну і, власне, це Бакман. І з правої сторони, те, що ви бачите, там це Кронін. Три книжечки, місце там вільне, тому що в мене ще є дві, вони на руках. Замок капелюшника і Три любові. І, як виявляється, щоденник Тараса Шевченко – це теж апріорі. Оцього я теж не знала. Ну, правда, купляла і сто років назад. І, власне, подивимося. З правої сторони, з правої сторони, ви бачите? Так. З правої сторони у мене видавництво «Жорж», це весь Мітчелл, той, що є, Ребека Куман «Вавилон», який я ніяк не почитаю, «Зайчик» читала, дуже подобається. І, власне, з цієї сторони це все, що ви бачите, окрім Емми, вона видавництво Урбі, Урбіна, по-моєму, решта Т В С Л. Власне, що я хочу ще сказати, що я в видавництві також намагалася їх трошечки якби або за кольором групувати, або за, наприклад, за постмодернисткою складовою, на секундочку. Що Лінкольн Бардо, що Картонні замки, Італо Кальвіно, та й Вільнюський покер, наскільки я розумію, а, і Донна Флор, це також десь плюс-мінус в одному вони жанрі написані, якщо я не помиляюсь, але може бути абсолютно все. Власне, В С Л простягнулась в мене далі. Ну, от як я вам зараз покажу, продовжується по поличці вліво. Тут теж це все В С Л. По-моєму, я нічого не додавала. Так, лише ВСЛовські. Десь за кольоровою гам... Ай, стоп! Тут наші Нора Друк, чотири книжечки Нори Друк, я їх не знала, куди приткнути, і треба було більш-менш заповнити полички, бо вони аж до самого низу заповнені тепер. Але я не дуже сильно хотіла набивати, тому що можуть докуповуватися якісь книги, то, власне, для чого. Тут у нас царство Жупанського. Теж не думала, що в мене настільки багато е, книг Жупанського. Ой, давайте, я обіцяла комусь, я не пам'ятаю, хтось у мене запитував про е, мою книжечку «Граф Монте-Крісто». Давайте я покажу видавництво.
Видавництво ФОП Стебляк. Це дві тисячі вісімнадцятий рік. Власне, без поняття, що, що це за видавництво, але вона, ем, ну, бачите, її тисяча сто сторінок, але вона, ну, не можна сказати, що прям найтовща. І вона дуже-дуже гарно ілюстрована детально. Зараз я вам трішечки покажу. Ну, ну прямо ледве не кожна сторінка. Варто я сказати, що я Олександра Дюма українською ще не читала, хоча читала е, е, разів зо три, це точно. Чоловік в мене її читав, ну, колись і мої руки дійдуть. Далі, як я вже казала, у нас Жупанський, Аурора, Джойс, Пінчон, така важка алтер... артилерія, яку я поки що відклала. І, знаєте, навіть на самий низ поклала, щоб і руки не тяглися. Мені «Веселка тяжіння» дуже подобається, як написано, ну, але я поки що її не тяну, не знаю, потягну колись чи ні. Ну, не буду тягнути, буду потрішечки тягнути. Але так, периферал взагалі не знаю, для чого купила. Це перша частина якоїсь, по-моєму, трилогії. Ехопраксія сліпобачення в мене є в планах читати в книжковий челендж в цьому році. Ну, власне, перераховувати все не будемо. Приблизно, якщо ви дивитесь мої відео, то ви знаєте, що і які книги в мене є. Давайте спускатися нижче. Власне, я рукою нічого не буду показувати, щоб не трясти вами. Справа Саламбо, це Стилет і Стилос, єдина книга з цього видавництва. Ну, і от Аріадна зверху лежить, це також не... А, яка був паблиш, по-моєму, так. Це також в мене одна книга з видавництва. Решта – це Богдан. На цій поличці зліва Астролябія, чотири книги «Володар перснів» і «Хобіт», і зверху ем, «Саксонські хроніки», це «Ранок», чотири книги. Тоді, коли докуплю решту, бо їх багато, по-моєму, чотирнадцять, я маю на увазі «Саксонські хроніки», то буду десь їх переставляти, поки хай стоять там. Ну і, власне, справа це Р М. Теж не думала, що в мене Р М багато, за виключенням отих двох. Це «Чорні вівці», часосховище, і справа якась са- са- Сафран, Сафран, по-моєму, видавництво. Ем, щось про роверів. А, і, власне, також тут прийдеться роздвигати їх тоді, коли я докуплю оповістки з Мекханського прикордоння, бо я їх планую купити всі, хоча ще і не читала. Але думаю, що це мені сподобається. Тож таке. Так, давайте я цю україночку поки приберу. За неї ви бачите поклик Віхола. Я її планую читати. Ой, буквально ось-ось. Ну, стій же ж ти, господи, прости. Далі знизу знову ж таки Віхола, неканонічний канон. Сфокусувалась? А зверху три книги Кондор, по-моєму, видавництво. Далі трохи ком... Та що ж це ти не фокусуєшся?
Далі компас, три книжечки, Тіні забутих предків, не пам'ятаю, Анета Антоненко шість, ну і Мальвіль сімдесят п'ятого року випуску, тож, власне, щось там якийсь радянський письменник. Тут, власне, все те, що не ввійшло нікуди, тому що вони по одній, а є зовсім старенькі видавництва, тож хай стоять тут. Тут ви можете наблюдати фабулу, яка також, ну, я про фабулу здогадувалася, що вона в мене останнім часом збільшилась кількість книжок в мої, на моїх поличках, а зліва п'ять книжечок. Знову я плутаю їх. ка ем Books тепер. Давайте глянемо. Оці Кому Бук, Комори, ка ем Books. Я їх плутаю. Ну, фокусуйся. Видавництво Кому Бук. Ну, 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 ну. Це я вже тут прямо лежачи з вами, чесно кажучи, спілкуюсь, бо ви бачите, що там вже на підлозі це ми тут прямо лежимо. З лівої сторони бородатий тамарин, і він там трішечки й посередині, як ви бачите, нонфік Пабулум, яке вже не існуюче видавництво, це теж нонфік. І справа в мене віват, там сім книжечок також розмістилися. Власне, оце всі книги, які в мене є. А зараз я явлюся на ваші очі. Чекайте. Так, я вже тут. Власне, ви зрозуміли, що книги <laughs> я поскладала. Я думала, що коли я розставлю по видавництвам, бо вони стоять по видавництвах, лише ті, які, ну, власне, по одній книзі або що, то я вже допихала куди, куди завгодно. Ну, звісно, що на одній поличці може сусідствувати два чи три видавництва, якщо вони в невеликій кількості в мене на поличках є. Мені норм. Чи буду я плутатись тоді, якщо буду шукати якісь жанри, та і так, власне, забуваю, які в мене книги де стоять, і я вже подумаю над тим, щоб якось, знаєте, зробити щось із цим ділом також. Якісь десять книг вибирати, чи там чи дванадцять, і щомісячно читати, витягувати там папірці щодо тих, що я давно купила і не читаю. Але зараз не про це мова, зараз мова піде про мій челендж. Я вам казала, що я там щось забула, згадала. Так ось, мова йде зараз про мій книжковий челендж, який я, в мене десь більш-менш на паузі, бо я читаю, купила, читаю новеньке щось. І, власне, треба, що мені зробити, це припасувати його, приладнати до челенджу, а воно не завжди виходить. Я вже говорила, що я там з чатом джі пі ті активно зараз комунікую, то навіть ой, у нього розпитувала, ну, на той, той пункт челенджу, яка книжка підходить. І ви знаєте, таки я продвинулася дещо. Він сказав мені, ті книги не підійшли, але я <laughs> пішла по, в тому шляху і трішечки десь щось зкоригувала. Зараз розкажу, що я собі придумала. Сюди я в баночку таку з-під, з-під оливочок чистеньку вимиту поскладала двадцять чотири пункта мого челенджу. І Коли побачила, що їх двадцять чотири, трошечки поплакала, посиділа, бо подумала, що двадцять чотири – це дофіга і трішечки, а залишилось тут трохи більше півроку читати книжки, ну, приблизно плюс-мінус. То, власне, для того, щоб мені хоч трішечки справитися, і це ще не всі питання, бо є такі книги, які я досі не зрозуміла, що туди підходить. Я хотіла спочатку здатися і залишити на наступний рік їх, і може так і буде, але поки я можу, я все-таки буду старатися не здаватися і підшукувати книжки, щоб його закрити. Ну, для чого? Ну, не знаю. <laughs> Просто так. В ідеалі, звісно ж, мені було б ті пункти закрити своїми книгами, які вже куплені, які стоять на поличках. Отож, для <laughs> цього я вас хочу зараз попросити. Е, я назву ті пункти, які я не закрила, а ви, може, допоможете мені? Ви ж дивилися тільки що, які в мене там книги є, е, а, тож, от, от, власне, і, і, і що я хочу вас попросити. Ну, не вийде, назвіть ті, може, ви вже й називали, а може, я призабула. Тож, будь ласка, нагадайте, наголосіть мені ще раз. Е, не буду перескакувати. Тут ті, що я знайшла пункти і вже навіть собі повиписувала, і буду доставати. Зараз, прямо зараз я з вами дістану, е, ну, травня тут уже залишилося, власне, дві. Все одно хай буде дві. Я вирішила так. Тут є, наприклад, книга «Терор» Сімонса, це зовсім про зимові, про Арктику чи Антарктику. Є, наприклад, моя бабуся просить вибачити, це різдвяна книга. Якщо я буду щось таке доставати, яке більш-менш сезонне, і мені зараз воно, ну, якось ні к селу, ні к городу, то я буду кидати їх назад. А ті листочки, які я дістану, ем, прочитаю, буду звітуватися вам на, в наступному відео прочитаному, буду казати, ось я це прочитала, і, власне, буду торжественно з'їдати ту бумажечку, яку я прочитала. Я вибачаюсь, це був жарт. Я не буду з'їдати. Я не буду з'їдати бумажечки, я просто буду викидати. Ой, я не знаю, мені здалося, що це смішно буде. Якщо що, то ви бачите. Навіть не знаю, чи воно залишиться, чи я його виріжу. Все може бути. Ну, ви будете знати тоді, коли будете дивитися. Якщо будете це дивитися, а може й не будете, а може й будете. Все, досить гратися. Отже, давайте е, жарти в сторону і будемо діставати. Так, щоб було по-чесному, я буду вам показувати. Мені треба дістати два папірці. Так, де тут верх? Так, мені щось там про, про, просвічується. Я не знаю, чесно кажучи, чи фокусується камера, тому що, ну от не знаю. Але мені звідси видно, це сага про Єсту Берлінга. Це мені до німецький автор. Пункт прочитати щось німецького автора. Я відкладаю на поличку, і ми дістаємо з вами сагу Єсту Берлінга.
Так, де ти мій жупанський? Сельма Лагерльоф, сага про Єсту Перлінга. Кажуть, що навіть щось магічно-реалістичне. Стоп, це не німецький автор, це лауреати Нобелівської премії. Сальма Лагерлеф, вона лауреатка Нобелівської премії тисяча дев'ятсот дев'ятого року. Дуже давно написана, але Світлана, дружина мого брата, читала, сказала, що годиться. Ми з нею співпадаємо смаками, тож я уже прямо зразу налаштована на цікаву історію. Ну, нам треба з вами ще один папірець витягнути. Давайте отак. І це буде в нас, так, щоб не догори дригом. Ммм, Цитадель Арчибальда Кроніна. Це, а вона в мене на поличках чи ні? Так. Читали в мене теж мої рідні. Чудова книга. Це про де головний герой лікар. Також вона мені іде, зараз буду читати, викладаю тоді, коли прочитаю, тоді ми викинемо ці листочки. О, що ж робити, якщо я не прочитаю? Ну, давайте ми не будемо думати про те, будемо думати про те, що я їх таким прочитаю. Так, це перше, що я хотіла вам розказати. І, власне, е, хм, не сказала, скільки книг, яких книг на моїх поличках. Звісно, я всі перераховувати не буду. Е, їх плюс-мінус до десятка видавництв різноманітних. Але є, по-моєму, один, три видавництва взагалі, які більше двадцяти і, і ще більше. Ну, власне, поставте на паузу перед цим і напишіть, будь ласка, мені в коментарях, як ви вважаєте, якого видавництва книг найбільше. Ну, власне, це було і так очевидно, ну, але тим не менше, давайте, які ці решти два видавництва, най-найбільше, там більше сорока книжок одне видавництво, а решта два більше двадцяти. Поставили на паузу? Написали? Повертайтеся. Написали, повернулися. Ну, якщо не написали, воля ваша, але тим не менше, давайте я скажу. Ну, я так розумію, тут, тут ну, важко було не зрозуміти, що найбільше книг у мене видавництва Клуб сімейного дозвілля. Ой, ка ес де. ка ес де. Є і старенькі екземплярчики в мене, там такі ще дві тисячі якогось там третього року, і е, Кінг багато затягнув, та і інші. Їх сорок дев'ять, сорок дев'ять книг. Е, ну і, власне, ті два, які за двадцятку затягнули, їх же ж два. Так, два. Це темпора Ви бачили, що їх багато, темпори двадцять три книги. І е, В С Л. В С Л двадцять сім книг, також багато. Ну і давайте так по самим основним. Абаба-Галамага дванадцять, букшеф дванадцять, Книголав десять, тих, що дріб-, дрібненькі, не буду навіть казати. Е, Камбукс дванадцять, Вавилонська бібліотека дев'ять, ну тут Вонегут затягнув. О, Жупанського сімнадцять, до речі, теж немало. Фоліо дванадцять, я щось думала, що фоліо в мене більше, виявилось дванадцять. Комори дев'ять, це те, що багато, Богдана тринадцять, ну там затягнув, що у нас Око світу, аж п'ять книг буде більше. М-м, Фамбули тринадцять. Ну і, власне, решти е, по сім і до десятка решти книг. Ось таке. А загалом, знаєте, скільки видавництв у мене представлені? Я не буду врахувати ті, що по одній, бо вже якби, ну, таке. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, один, двадцять два, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять дев'ять, тридцять, один, тридцять два, тридцять три. тридцять три видавництва – це ті, що більше одної. Ні, яка сталистилась по одній. тридцять три. Давайте так, тридцять видавництв, де більше, ніж одна книга представлені. Ну, якось так. Не знаю, <laughs> що це вам і мені дало, але це було цікаво. Тож, чом би і ні. Давайте повернемося все-таки до мого челенджа. Отже, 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 де мої, де мої, де мої? Зараз знайду, де мої записи. А, ті, що я не закрила. Ті, що я позакривала, познаходила книги, я вам зараз їх називати не буду, буду називати тоді, коли буду прочитувати або коли будемо витягувати. А зараз давайте все-таки ті, що я не знайшла, щоб ви мені допомогли. Дивіться, на обкладинці є птах. Грубий зошит в мене зійшов з дистанції, я його дочитувати не планую. Може, ви підкажете на обкладинці, бо чат джі пі ті сказав, що я дуже багато від нього хочу, і в нього нема доступу до візуальної картинки, і хай би я сама пішла та по видавництвах подивилась, як мені так сильно треба. От, а я не хотіла йти по видавництвах, бо в мене теж часу немає, як і у, у чата джі пі ті, господи, прости. Отже, грубий зошит я не дочитала, мені треба, щоб на обкладинці був птах. У мене, звичайно, є розпутний птах ночі. Я не знаю, чи там птах на обкладинці. Давайте глянемо. А, ні, тут якась людина. Да? А, людина, ні, тут немає. Ну, не будемо притягувати за вуха. Мені все-таки треба, щоб на обкладинці був птах. Ну, є так і є. Будь ласка, якщо ви знаєте, підкажіть мені в коментарях, направте мене. Герой зникає.
Так, мені радив чат джі пі ті, ем, я забула, Гіліан, о, зникла, зникла, заблудла, загублена. Є фільм, я фільм дивилася, книгу читала, ну я читала вже, мені треба те, що зараз, що я не читала. Потім «Дівчина в потязі», я фільм дивилась, мені, чесно кажучи, читати не хочеться. Може, ви що знаєте? Е, також порадьте, будь ласка. Ну, цікаво. Ну, не то, що цікаво, ну, треба закрити. Ось, вбивця відром, вбивця відомий одразу ж. Може, ви щось таке у вас, у вас є? Може, навіть це буде Агата Крісті, бо там багато такого може бути, але зараз в мене на пам'яті нема, ну і, власне, і якщо я ту книгу, звісно ж, не читала. Ви радьте все, що ви знаєте, а я буду вибирати. Добре? Назва твору одним словом, ну це я думаю, що я сама щось знайду, бо тут був терор, я його кудись перекинула, е, кудись я його, да, е, ага, місце дії, потяг, літак чи корабель, я перекинула туди терор, тож мені треба з одного слова, ну це я будь-яку книгу буду читати, ось буквально, що я зараз читаю. А що я зараз читаю? Я зараз паралельно читаю «Сімейство Нетаньягу» і е, «Коханка французького лейтенанта». Що одна, що друга книга прямо в серденьку. От, я щось знайду з тих, що я буду читати, явно ж попадатимуться, от Аріадну, наприклад. А ні, Аріадна в мене йде на там, де сильна жінка, незалежна. Ну, я щось знайду. Тут не, <laughs> не треба. Ну, або якісь з моїх книг, які ви бачили, то і хочете, щоб я їх прочитала відгук на них, да, то кажіть, з одного слова складається назва книги. І у героя амнезія. Не знаю. От не знаю я жодного твору, де героя амнезія, навіть що я читала таку книгу. Переїзд в будинок чи квартиру. Начебто така, знаєте, заїжджена взагалі тематика, і мільйон раз, певно, десь мені траплялась. Но що би в мене з моїх книг зараз, я не знаю. Ну і, по-моєму, чесно кажучи, це все. Все решта я понаходила, все решту я порозписувала, тепер діло за малим, треба його просто таки читати, брати, читати, і, і, і читати, і читати, і читати далі. А, власне, це все. Я дуже рада, що ви були зі мною. Я відчуваю вашу підтримку і присутність завжди. Яке б відео я не знімала, а зараз так ще більше. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока.